Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щось, здавалося б, дуже звичне, про шкільні оцінки. Але подивимось на них не як на спогад, а як на потужну програму, що формує наш мозок на роки вперед. Бо, як виявляється, це не стільки про знання, скільки про те, як страх поганої оцінки буквально вкарбовується в нашу нейробіологію. От скажіть, чи бувало таке відчуття, коли помилка на роботі сприймається не просто як помилка, а як особистий провал, наче отримав незадовільно у щоденник? А зірваний дедлайн – це ж справжня двійка за чверть. Якщо це відчуття знайоме, то знайте, це не випадковість. Це те саме відлуння шкільної програми, яка досі працює глибоко всередині, навіть коли ми давно вже не школярі. А знаєте, звідки це все росте? Усе починається з того самого моменту, коли дитяча психіка вперше засвоює одну дуже небезпечну річ. Раптом виявляється, що любов, визнання та навіть базове відчуття безпеки чомусь залежать від цифри, яку вчитель поставить у журнал. І цей зв'язок стає тим самим фундаментом, на якому потім будується наша реакція на будь-яке оцінювання в дорослому житті. Гаразд, давайте зануримось у це глибше. Щоб по-справжньому зрозуміти, чому це так міцно в нас засідає, треба, ну, буквально зазирнути всередину черепа, подивитись на чисту біологію. Що ж там відбувається з мозком, коли над ним нависає загроза оцінки? У нашого мозку, якщо дуже спростити, є два основні режими. Режим дослідника, коли нами рухає цікавість, коли хочеться розібратись, за це відповідає дофамінова система. І режим виживання, коли головне – уникнути небезпеки. Тут вмикається мигдалина, наш центр страху. Так от, система оцінок, на жаль, найчастіше активує саме другий режим. І замість «о, як цікаво», мозок переходить у стан «головне не отримати двійку». Ну яке ж тут навчання? Мозок просто намагається вижити. І щоб було зрозуміло, наскільки це не жарти, просто вдумайтесь у цей факт. Коли дитина пише контрольну, її тіло переживає такий самий гормональний шторм, як тіло дорослого, якому кажуть «ви звільнені». На біологічному рівні для мозку погана оцінка – це реальна фізична загроза існуванню. І виявляється, є величезна різниця в тому, за що хвалять. Дослідження показує, коли хвалять за зусилля, за спробу, активується зона мозку, що відповідає за навчання. Мозок ніби каже «Круто, я вчуся, давай ще». А коли хвалять лише за результат, за п'ятірку, вмикається той самий центр страху. І виходить парадокс. Система, що мала б вчити, насправді вчить одного – панічно боятися помилок. Добре, це все дитинство, школа. А що потім? Невже це все просто зникає з останнім дзвоником? А от і ні. Ці шкільні прошивки залишаються з нами надовго. І вони, повірте, ой як впливають на кар'єру, стосунки і, звісно, на самооцінку.
Пам'ятаєте цей голос, який коментував помилки, підкреслені червоною ручкою? Так от, найгірше те, що з роками він нікуди не дівається. Він просто переселяється нам у голову і стає тим самим внутрішнім критиком, що оцінює кожен крок. І ось ми вже дорослі, а всередині живе вірус, який постійно шепоче: «Твоя цінність дорівнює тому, як тебе оцінять інші».
І наслідки цього, ну вони на поверхні, ми бачимо їх щодня. Перфекціонізм, прокрастинація, постійний страх невдачі – це не просто риси характеру чи лінь. Ні. Це, по суті, захисні механізми. Це вивчені реакції, які колись допомагали уникнути болю від поганої оцінки. Страх почати щось нове, бо раптом не вийде ідеально – це він, привіт зі школи.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Чому ця система взагалі така? Її ж проєктували не психологи для розвитку щасливої особистості. Зовсім ні. Це був інструмент для потреб індустріальної епохи. Потрібні були слухняні передбачувані працівники для заводів. А оцінка – це ідеальний інструмент дресирування. Зробив правильно – отримай цукор, помилився – отримай батіг.
Добре, картина вимальовується не дуже весела, але чи означає це, що все безнадійно? Абсолютно ні. Існують освітні системи, які працюють зовсім інакше. І щоб переконатись у цьому, давайте подивимось на досвід Фінляндії, який вважається одним із найкращих у світі.
Тільки уявіть собі на хвилинку, діти ходять до школи і до шостого класу їм взагалі не ставлять оцінок, ніяких щоденників, ніякого страху перед батьківськими зборами. Увесь фокус на процесі, на розвитку цікавості, на вмінні працювати разом, а не на змаганні за цифри.
І хтось може спитати, ну і як вони там вчаться без оцінок? А ось як. Дані показують, у таких системах діти не просто менше тривожаться. Що набагато важливіше, у них значно вища внутрішня мотивація, справжнє бажання вчитися. Бо коли зникає страх, з'являється місце для цікавості. Все просто.
Окей, фінський досвід – це чудово, але що робити нам, дорослим, у кого ці шкільні програми вже м, встановлені? І тут є головна, просто фантастична новина – наш мозок неймовірно пластичний. Ці старі установки – це не вирок, це, можна сказати, старий софт, який цілком реально оновити.
І ось, по суті, три кроки для такого оновлення. Перше і найважливіше – повернути собі право на помилку. Просто дозволити собі бути не ідеальним. Друге – почати помічати цього внутрішнього критика, розпізнавати цей голос вчителя і свідомо зменшувати його вплив. І третє – змінити фокус, почати ставити собі правильне питання. Не «а що про це подумають?», а «хм, а чому мені це цікаво?».
І от, коли наступного разу щось піде не за планом, коли буде допущена помилка, спробуйте зловити себе на тій першій реакції, на тому самому шкільному страху. А потім просто нагадайте собі: помилка – це не двійка, помилка – це ознака свободи, ознака того, що людина більше не учень у чужій школі, а автор власного життя.